Привіт усім! Ми продовжуємо проходження Cities Skylines, будуючи місто із правильних геометричних фігур. І сьогодні в нас на черзі шестикутник, але не простий, адже я планую змішати у цьому районі усі чотири типи забудов: комерційну, житлову, індустріальну та офіси. Ну, в мене виникла думка, що оцей мікрорайон з виробництва лісу, вирубки та виробництва деревоматеріалів не ідеально вписується у структуру нашого міста. Тому я пропоную в цій ділянці справа, яку ми можемо придбати, будувати хексагональну структуру із вирубки лісу. Так, довжина однієї сторони нехай становить шість. Хороше число, правда? шість. Отже, під кутом сто двадцять градусів, якщо мені не зраджує пам'ять, і довжиною шість, у нас мав би вийти шестикутник. Будуємо декілька сторін. Перші, перші сторони. Добре, відкладаємо по шість відрізків і кутом сто двадцять градусів. Кутом, транспортиром. Зійшлось. Нарешті, так, правильний шестикутник. Тут уже питання смаку, чи будемо ми робити от з'єднання. Зробимо ще один шестикутник всередині. Не, прив'язки не дозволяють нам в межах похибки діяти. Бачите, п'ятдесят і п'ятдесят дев'ять і шістдесят. Треба відображати усі. Вийшла павутина. Вийшов не хексагон, а вийшла павутина. Або кубернетис. Ага. Ну й нехай. От така в мене ідея виникла зробити ще.
Так, щось у мене цей, щось мені цей значок нагадує. Щось мені нагадує. Але, можливо, це просто так. Зробимо цю дорогу щільнішою. Аби виділити шестикутник. Товстішою, ширшою. Отак от. Добре. Ну, нічого так виходить. Мені подобається. Ну ок, я думаю, от таке от... Е- лісопильня має право на існування. Єдине, що тут мене не задовольняє, так це якраз є оці пусті мікрорайони. Треба якось все ж таки заповнити. Взагалі, мені подобається, як функціонує наше місто. тридцять сім тисяч населення. Жодних проблем. І на бюджеті величезний. На бюджеті величезний плюс. Е, один заїзд буде. І це погано, бо вони довгі вантажівки, широкі. І це дуже погано. Краще їх, цей заїзд зробити широким. І тут так само. Будували шестикутник, вийшов знову в нас трикутник. Чи так можна обійтись? Десь в мене були тут такі дороги. Лише пішохідні. То я можу проапгрейдити? О, норм. Ми й дорогу підвели. Ж, ну, чорного немає. Я б хотів чорним, але чорного немає. Бо червоне то любов, а чорне то журба. У нас тут на трансляції журби нема. Деколи буває. І то тільки в моїй особі. Решта всі на позитиві.
Блін, я так подумав, ну що це за трансляція дві години? Давайте ще трошки пострімимо. Я, чесно, хочу щось... При... Ну, наскільки велике забруднення дає оцей мікро... цей е... завод? Перше, шум. Окей, дуже шумно, нехай. Забули за шум. Затори. Добре, це теж можна перетерпіти. Що ще? Шум, затори, екологія. Ну, сміття воно не видає. Забруднення теж. Знижує вартість землі, ну не дуже. Що я хочу зробити? Я хочу теж оці мікрорайони зробити з різниці. Значить, тут будуть заводи. А тут по краях я вже будую заводи. Центральна частина буде в офісах. Можливо, тут теж додамо якісь е, ділянки. І зараз буде реальна запара. Просто треба буде помітити усі ці райони, що це лісозаготівлі, а не звичайні індустріальні. Інакше почнеться забруднення. А забруднення це не ок. Окей. Це раз. Це два. І це три. Добре. Тепер кожному з них треба признач... призначити, що це є лісозаготівля. Раз, два, три. Далі, що ми забули в такому районі? Ну, по-перше, тут пожежна небезпека. Велика пожежна небезпека. По-друге, тут треба трошки слідкувати за порядком. І по-третє, можливо, тут теж потрібна якась клініка. Але вона тут не поміщається, тому поставимо маленьку. Добре, школа. Ну, я не знаю, чи це буде житловий район. Я ще не вирішив. Я думав, що це буде просто робочий промисловий район з великою кількістю офісів. Парк, парк бракує. Ми тут по цих шматках ми побудуємо парки. Якісь більші. Ну, або не вміщається, або завеликий. Не вміщається великий парк, маленький парк виглядає негарно. Зараз цвинтар там побудую. Добре. Біля парків що зазвичай будують комерцію? Я не хочу високу, я побудую малої щільності.
Отако. Ну, район набирає вигляду. Район набирає вигляду. Нам би ще сполучити його з оцією дорогою. Було б взагалі ідеально. Район набуває певного вигляду. Мені здається, що все ж таки це будуть житлові зони отут. Оцьому, оцій штуці. То будуть житлові зони. Не знаю, наскільки вели- великої щільності, але я вже планую тут школу. Офіси тут. І нехай будуть в цьому районі. Лише, лише в цьому районі. Хай будуть офіси. Тут буде комерція. Бо люди, що в офісі працюють, трохи мають гроші, правда? Високої щільності. А тут будуть житлові квартали. Все, ну, ідеально. З неідеального тут лише те, що воно не в формі печива Марія. А так, супер. Бракує тут ще цвинтаря. Зараз на якійсь окраїні ми це зробимо. Сміттєзвалище під'єднаного. Але ви знаєте, поглянувши на перше трикутне місто, потім на овальне, чи вам не здається, що ми прогресуємо? Ну, реально. Дивіться на цю забудову. Мені здається, що кожна архітектурна форма стає красивішою. З заповненнями. Оце вже яскраво виражено. Якщо вона ще й функціонуватиме, буде дуже круто. Я запустив місто, але ще не привів сюди комунікації. Буде біда. А до речі, люди сюди приїжджають? А як ви сюди доїхали, Educated Workers? До речі, а з'являться машини? Заодно й потестимо. Магазини, офіси з'являються. Вакансії відкриваються. А як вони сюди добираються? Городами? Ви тису перепливаєте чи як? З овального міста. Це стіна збудована, та? Кордон. І вони намагаються переплисти, щоб потрапити у кращий світ. Жарт смішний, ситуація складна. Засуджую овал.
Ну, тут є, що вакансії закриті. Хтось на дронах летить, чи це пташка? Це пташка, чи це дрон? Я, я, по-, я взагалі планував зробити пентагон, а вийшов шестигон. Я не трапеція, знаєш, що я хотів збудувати? Я тут почав робити піраміду. Так, я тераформінгом почав насипати землю, але щось тераформінг у першому Cities Skylines мені взагалі ніяк не дається. В другому він набагато комфортніший. В другому Cities Skylines тераформ... тераформінг значно краще. Е, так, мені чомусь не дається навіть ця дорога. Так, цвинтар є, крематорій є. Я думаю, можна додати Healthcare, але тут місто з'єднане. сорок тисяч! сорок тисяч! О боже мій! Гляньте на, на, на ці міста, гляньте на ці райони. Так, вони зараз роздільні. Але коли ми продовжимо грати, коли ми продовжимо грати, і певні ділянки почнуть заповнюватись, тут будуть якісь, не знаю, можливо, аеропорт між ними. Тут також би було б добре зробити ще з'єднання потягами цього мікрорайону. Ну і ще, ще фігур. Відверто скажу, коли я почав будувати шестикутник, я думав, вийде ще якась біліберда на зразок того, як є овальний район. От. Але виглядає так, що ми справилися. І виглядає досить непогано. Тим більше мені дуже сподобалось, як ми залили цей район. От, сама заливка виглядає круто. І ще, і ще, і ще. Те, як працюють об'їзні. Об'їзні реально врятують. Вони рятують. Тут... Так, чого ж бракує моєму району? Району у формі шестикутника. Мені здається, що йому бракує громадського транспорту. Зараз спробуємо додати. Дивимося, що у нас які тут маршрути йдуть. Я гадаю, можна зробити транспортне сполучення, котре буде проходити основні ключові точки по всіх чотирьох районах, ну, трьох основних і одному промисловому. Так, мені потрібна зупинка в самій середині районі. Далі ми заїжджаємо в наш трикутний район. Не по основних вулицях, а десь ось тут, наприклад, ми зупинимося. Тоді у кільцевому місті я би теж в центрі не зупинявся, зробив би, напевно, проміжну зупинку одну тут і іншу десь на виїзді. А, ми тут вже зробили. Ну, давайте зробимо ще отут, в цій ділянці. І вже тепер повертаємося до шестикутного міста. Заїзд зробимо з цієї сторони. Ще одну зупинку біля цвинтаря. І біля залізнодорожної станції. Так, і з'єднаємо тепер з основним місцем праці багатьох. Є. Є маршрут, ще один доданий, ще автобусний маршрут. Я не знаю чому, але мої громадяни дуже люблять користуватися саме громадським транспортом у вигляді автобусів. Цікаво виглядає цей мікрорайон, але ще цікавіше того, що у нас досі бракує висококваліфікованих працівників. Але це з часом зміниться. Пройде буквально два-три роки, наші університети випустять більшу кількість е, освічених працівників, і оцих будиночків, які ми бачили у попередній серії, не буде. Ну, принаймні у трикутному районі такого ми вже не спостерігаємо. Бачите, усі вакансії зайняті згідно куплених білетів, згідно того, який в них рівень освіти. Що вам ще бракує для того, аби, аби мати вищий рівень будівлі? Будівлі насправді дуже високого рівня, і вони хочуть, щоб я підняв вартість землі. Як же ж ми можемо підняти вартість землі? Ну, хіба що навколо цього забудувати. Давайте спробуємо це зробити. Раз у нас вверх уже такий. Збудуємо ще один вантажний. Вантажний термінал суто для цього мікрорайону. Для круглого зробимо теж десь подалі. Це має бути за містом. У місті я не хочу цього, тому що це буде прикликати, це буде затягувати, притягувати вантажний транспорт. Що? А, я тут дорогу зробив таку, що не можна будувати на ній. Зараз. О, у нас велика кількість потягів, що ми стаємо в чергу. Пасажирів насправді багато. Ну, відносно. Достатньо, будемо так казати, достатньо.
Вантажний термінал готовий. Ну, подивимось, подивимось, наскільки багато буде сюди приїжджати товару різного роду. О, треба робити вантажний термінал і для цього міста. Треба робити вантажний термінал. А чому ми не можемо зробити вантажний термінал, наприклад, з з'їздом із об'їзної дороги? Можемо? Так і зроблю. Ось нехай він сюди заїжджають, а сюди виїжджають. Не знаю, наскільки це буде комфортно, чи не буде це перенасиченою кількістю авто. Будемо тестити. Кожне місто унікальне за своєю будовою і за своїми проблемами. Єднали. Транспортний термінал працює, очікує доставки та відвантаження ресурсів, і це покращує ситуацію у нашому гексагональному мікрорайоні. Взагалі, я дуже задоволений, як він вийшов. Заторів майже немає. Єдиний виїзд – це головна дорога з об'їзної, ну, але це стандартна річ, коли основна артерія вливається в твоє місто. Гармонійно він виглядає із мікрорайоном Піци. Я думаю, у наступних відео ми з вами перейдемо до більш інтенсивного видобутку ресурсів. Тому чекатиму на ваші коментарі та вподобайки. З вами був Бендер. Зустрінемось.